Фея Метелик. казка взята з інтернету, автор Марійка. Була колись галявина, повна гарних квітів. Під однією такою рожевою квіткою жила прекрасна фея, Ганна. У неї були чудові зелені крила у формі метелика, тому її подруги феї часто називали «Метеликом». Хоч Анна або Мателик була дуже красивою феєю, а інші феї часто заздрили її красі, вона була дуже сумна, бо не мала голосу, що вона тільки не пробувала, намагалась говорити або співати, але всі спроби були невдалими. Білява Ганна дуже хотіла, щоб одного дня до неї повернувся голос. Одного весняного дня, коли високо в небі щебетали птахи, а феї весело грали стрибаючи на пилюстках квітів, їхній танець перервала сильна буря, блакитне небо затянуло чорними хмарами, важкі квараплі швидко падали на травинки. А пелюстки квітів злипалися під вагою води. Феї та інші комахи на галявині намагались сховатись, але було темно, і вони нічого не бачили. Феї не могли навіть злетіти, бо всі знають, що ні бджоли, ні мателики, ні феї в дощ не можуть літати. Феї дуже злякалися і у відчаї почали тікати від крапель. Поспішаючи за своїми подругами, Ганна загубилась, однак маленька фея знайшла величезну пелюстку тюльпана, під якою сховалась. Потянувши на себе ще одну пелюстку тюльпана, щоб збільшити свою схованку, Ганна ледве витерла краплю зі своїх ніжних зелених крил. Вона була дуже розумною. Коли її прекрасні крила висохли, вона спробувала злетіти, щоб заспросити своїх подруг до схованки. Але Ганна не вміла літати в дощ, а оскільки в неї не було голосу, вона не могла навіть покликати їх. Це її дуже засмутило, бо здалеку Ганна спостерігала, як її подруги сумно бігають між травинками і не бачать її. Вона намагалась з усіх сил, але не змогла вимовити жодного звуку. Спробуй заплющити очі, глибоко вдихнути і просто повірте всім серцем, порадив Ганні Мателик, який пролетів сховатись біля неї. Мателик схопив її за руку, сильно стиснув і повторив свою пораду. Ганна мовчки кивнула, глибоко вдихнула і заплющила очі, сподіваючись вимовити принаймні один звук. Маленька сльозинка текла її щекою. Це була сльоза щастя. Біжіть ховатись до мене. Нарешті тихо вимовила Ганна, інші феї відразу помітили її і побігли до неї до схованки. Як це можливо? Ти знову можеш говорити це неймовірно? здивовано питали вони і раділи разом з нею. Феї почали сушити свої крила під пелюсткою і весело танцювали з Ганною. Вона не розуміла, як це сталося. Вона озирнулась, щоб подякувати своєму дрегу мателику, який опинився поруч, але там нікого не було. Цікаво це було насправді? Чи це мені лише здалося? запитала вона себе. Але неважливо, відбулося відбулася розмова з мателиком насправді чи ні. Важливо те, що маленька фея почала вірити. Це була надія, яка не полишала її навіть в жахливу бурю, надія, яку для неї уособлював мателик. Нам важливо вірити, і вона вірила так сильно, що це спрацювало, інакше б її не почули друзів.